Привіт! Сьогодні буде R X шістдесят сімсот X T у збірці з бюджетом до двадцяти п'яти тисяч гривень. Дуже класна, цікава збірка вийшла і достатньо симпатична. Перед початком тільки хочу попросити підписатись на канал, поставити лайк і сказати, що в описі є всі корисні посилання, дуже багато інформації і відповіді на запитання, які часто задають в коментарях.
Зібраний П К буде на материнці Asus Prime A п'ятсот двадцять M K. Так, не B-чіпсет, але ніхто не збирається в цьому П К займатися сильним розгоном, та й якогось жирного апгрейду найближчим часом не планується. Комплектація у нас стандартна, нічого особливого немає. Присутній у нас M два слот, це зараз обов'язково, два слоти розширення, конектор живлення на процесор вісім пін, ну п'ять п'ятсот сюди можна класти без проблем. По зовнішнім портам у нас два U S B два нуль і чотири U S B три два. Плюс декілька портів на корпусі, і в принципі для базового комплекта периферії достатньо. Процесор Ryzen п'ять три тисячі шістсот, ви всі вже з ним знайомі, три і шість герца в базі, чотири і два в бусті, тридцять два мегабайта кеша, шість ядер, дванадцять потоків. Зараз у ігрові збірки до тридцяти ка його достатньо з головою, а якщо ви хочете взяти процесор з величезним запасом на майбутнє, на велику відеокарту, заспокойтесь, потім при апгрейді краще візьмете ще жирніший проц. Охолодженням його займеться башня від Zezzio, шістсот шістдесят гривень, сто двадцятка кулер, достатньо великий радіатор, при цьому має три теплових трубки.
Друзі, на секунду прервемося. Зараз саме час замовляти у мене збірку чи купувати готову збірку, тому що на Телемарті у нас новорічні знижки. Це останні знижки у цьому сезоні, і таких низьких цін чекати ще дуже довго.
На сайті Telemart цілий розділ новорічного розпродажу. Знижки реально дуже круті, як і на геймерські крісла, так і на ігрові столи, як на мікрофони, так і на ігрові консолі. U S B-флешки, Bluetooth-адаптери, аксесуари для периферії теж зі знижками. Я вам це показую, тому що хочу донести до вас те, що абсолютно на кожній категорії є пропозиції з шикарною знижкою, і на це треба звернути увагу. Ще один момент – це Battle Pass двадцять двадцять три. Прекрасний варіант перед тим, як замовляти щось і так уже з хорошою знижкою, заробити ще собі бонусів. При замовленні використовуй промокод BUG і отримай ще додаткову знижку.
Тому якщо ви не встигли в цьому році, але дуже хотілося б оновити свій П К, монітор, взагалі весь свій сетап, то зараз саме час.
При такій малій ціні його можна класти на Ryzen п'ять шістсот. Комплектація мені нагадала пакетики з Lego, просто розсипуха кріплень як для Intel, так і для A M D. В принципі, для всіх актуальних сокетів тут все є. І є навіть лопатка для термопасти фірмова, і, звичайно ж, термопаста. Я наношу не її, але на каналі скоро вийде відео, де я буду зрівнювати різні термопасти, і там буде тест термопаст від різних башень.
По ній видно, що вона бюджетна, але виконана достатньо якісно. Кріплення просте, але не зрозуміло, для чого вони одразу в комплекті кріплять вентилятор до башні, при тому, що його прийдеться зняти, щоб закріпити башню на материнку. Швидкість оберту вентилятора від вісімсот до тисячі вісімсот, але ми цього не дізнаємось, тому що маркування точного ніякого немає. ес ес ді від Goodram пі ікс шістсот на один терабайт. Максимальна швидкість читання у нього до п'яти тисяч і швидкість запису до трьох тисяч двохсот. Хороший ес ес ді ціною всього-навсього в дві тисячі гривень. Ресурс у нього до трьохсот терабайт і цього більш чим достатньо. Офіційна гарантія на нього три роки. По оперативній пам'яті хтось, думаю, з глядачів буде незадоволений. Це максимально бюджетна оперативна пам'ять на частоті три тисячі двісті, без якихось небудь металевих радіаторів. Ціна за комплект з двох модулів по вісім гігабайт тисяча чотириста гривень. З моїм промокодом буде ще дешевше. На всі комплектуючі є посилання в описі. Відеокарта Radeon ар ікс шість сімсот екс ті на дванадцять гігабайт джі ді ді ар шість пам'яті. Версія від Asus дуже мене здивувала своїм охолодженням. На вигляд воно таке собі, але воно дуже продуктивне. Я був здивований і в тестах, думаю, будете здивовані і ви. По дизайну підскажіть ви мені в коментарях, як вона вам. Є підсвіточка на ній, дуже себе гарно відеокарта підкреслює в корпусі. От з цього ракурса видно, що у нас дуже потужне охолодження і класно виконане. Живлення у нас вісім плюс шість. DirectX дванадцять, OpenGL чотири шість, звичайно ж, тут присутні. Рекомендована потужність блока живлення у нас шістсот п'ятдесят ват. Інтерфейс, звичайно ж, пі сі ай Express чотири нуль, по роз'ємам у нас один ейч ді ем ай і три дисплей-порта. Карта класна, побачите в тестах. Живити систему буде блок від Deepcool пі еф сімсот на сімсот ват. Є різні версії цього ж блоку від трьохсот п'ятдесяти до сімсот п'ятдесяти ват. По живленню відеокарт шість плюс два коннекторів у нього чотири штуки. В комплекті стяжечки і декілька болтиків, але я використовую свої болтики, які більш симпатичніші. Редизайн у Deepcool мені подобається, все класно виглядає, але все одно видно, що це бюджетні блоки. По безпеці у нас тут захист від перенавантаження, від подачі підвищеної напруги і, звичайно ж, від короткого замикання. Гарантія офіційна три роки. Знімаємо базове кріплення для охолодження ем чотири сокету, воно нам не знадобиться, але зберігаємо його в коробці з материнською платою. І ставимо п'ятистальчики з комплекту від башні, кріпимо основу для кріплення самої башні. Нічого важкого в принципі немає, але якщо робите це перший раз, то обов'язково дотримуйтесь інструкції. Поліровка на башні не найкраща, але краща, ніж я очікував. Напишіть в коментарях, чи ви хочете бачити детальний процес збірки чи ні. А тепер подивимося, що вийшло.
Першим на тесті P U B G високі налаштування Full H D. І що ми бачимо? Бачимо F P S вищий ста двадцяти стабільно, в районі ста п'ятдесяти взагалом. І це при тому, що ведеться запис екрану і тратиться туди ресурси П К. Уже на кінці катки прогрітий процесор у нас в районі п'ятдесяти п'яти градусів, а відеокарта в районі п'ятдесяти. Ну, вона не завжди завантажена на сто відсотків, це, звичайно ж, впливає на температури, але і так видно, що охолодження неймовірно хороше. Без запису екрану на ультраналаштуваннях без проблем можна грати в сто сорок чотири і ніяких просадок, нічого подібного не буде. З пабгом все зрозуміло, що там по типу E T S. E T S у нас на фіксованих сімдесяти п'яти кадрах, на ультраналаштуваннях відеокарта завантажена на п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків. При цьому її температура теж в районі п'ятдесяти градусів, процесор там взагалі відпочиває, завантажений до двадцяти відсотків максимум буває, і температура його в районі сорока. Думаю, зрозуміло, що подібні ігри можна грати на цьому П К в чотири ка спокійно. На E T S-тестах відреагували нібито добре, пишіть далі, що додати ще. Скоро бібліотека буде на тестах набагато ширша. Metro Exodus, високе налаштування і під землею у нас до двохсот кадрів. Зазвичай в районі ста сімдесяти, ста вісімдесяти. Тут уже відеокарта більшість часу працює майже на сто відсотків і температура піднялась до шістдесяти градусів. При цьому, паливши павутину, ми бачимо більше двохсот кадрів, і це дуже і дуже добре. В два ка цю гру можна грати на цьому П К без проблем. Ну, в принципі, і відеокарта позиціонується як для два ка геймінгу і повністю це позиціонування себе оправдовує. Процесор в цій грі працює добре, завантажений на поверхні вже в районі шістдесяти відсотків, температура теж піднялась. Ну, в принципі, температура тримається як на відеокарті, так і на процесорі в районі шістдесяти. Показує добре себе і башня, і охолодження відеокарти. Так, на поверхні у нас уже F P S нижчий, в районі ста тридцяти в закритому приміщенні, ста п'ятдесяти, коли немає ворогів. Ну, в принципі, ситуація була очікуваною, що під землею все набагато краще, як і завжди. Але от в метіль, де немає ворогів, ми все пробігли в районі ста шістдесяти. Тому все грабельно, все дуже добре. сто сорок чотири буде без проблем. Вашу думку очікую в коментарях, як завжди, як і на рахунок самого відео, так і на рахунок П К. Якщо збираєте собі комп, то дивитесь ви на нові комплектуючі чи все ж таки на Б У.
Counter-Strike два. Full H D, високий пресет налаштувань. Цифри перед вами, оцінюйте КСери самі. Високий пресет налаштувань, а не середній чи низький, тому що дуже часто клієнти все ж таки запитують, а скільки КС видасть на високих. Відьмак три, високий пресет налаштувань до шістдесяти кадрів, в більшості часу в районі п'ятдесяти. Хочете грати з F P S за шістдесят, тим більше в завантажених локаціях, в місті і подібному, ну, доведеться грати на середніх, або ж все ж таки більш детально просто під себе гру налаштовувати. По температурах в цій грі ми бачимо стандартну картину для цього П К, нічого не зміниться, можливо, через рік, коли повисихають всі термоінтерфейси. Та якщо так станеться, то велком на обслуговування до мене. Уточню, що зараз ведеться запис екрану, а це дуже добре навантажує П К і забирає продуктивність і дорогоцінні кадри.
Дякую за перегляд всім, хто додивився до цього моменту, тим, хто відключився раніше, теж дякую. На сьогодні в мене все. Пишіть свою думку в коментарях. Поки що пока.